четвертої, пункту четвертого, статті шостої, статті восьмої визначити необхідну кількість підписів для подання місцевих ініціатив. Постійна комісія з питань освіти і культури, стаття п'ять, змінити цифру на кількість підписів один відсоток. Які будуть іще? Відсоток, так. Да. нуль п'ять?
Що, один відсоток.
Е, е, ставлю,
По одному відсотку поставте на голосування.
ставлю, уважаемые депутаты, надійшло, на,
А, ш- ш- а якщо можна, дай слово. Шановні депутати, я все-таки пропоную в крайньому випадку збільшити до нуль цілих п'ять десятих відсотка, тому що двісті вісімдесят підписів зібрати, ну це просто нереально. Це ми відразу заблокуємо ці місцеві ініціативи. Тому е, я вніс е, зміни і поставив нуль цілих п'ять десятих відсотка, тому наполягаю саме на цих відсотках. І прошу підтримати, нуль цілих п'ять десятих відсотка це буде сто сорок чоловік.
уважаемые депутаты, значит, ставлю, ну,
ноль п'ять ставте на голосування. Ми поставили п'ять відсотків.
ставлю п'ять відсотків. Хто нуль, нуль, п'ять, п'ять відсотків.
ноль п'ять. Пів відсотка.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
ноль п'ять.
Бойчук не голосує.
Хто против? Воздержались? Один воздержался.
Ні, наша комісія проголосувала всі за те, щоб один відсоток. Як я можу один голосувати за рішення комісії, а всі інші члени утримуються? Чи
Ну, уже ну так проголосовали. Ну, все.
за один від- за піввідсотка? А для чого тоді комісія збиралася?
Комісії, а, Юрій, Юрій Михайлович, комісії, комісії.
На, на, Наталья Александровна, секундочку, секунду, Наталья Александровна, вы наставите на один відсоток, щоб проголосували? Чи ні, ні. Ні. Що є зауваження, доповнення до даного проекту рішення?
Я хотів би, одну хвилинку, я хотів би ще доповісти, що були зауваження і пропозиції Наталії Олександрівни, всі вони, абсолютно всі враховані і будуть в новій редакції викладені. У мене все, прошу підтримати.
Уважаемые депутаты, ставлю проект рішення з доповненнями проголосованими в цілому на затвердження проекту. Хто за, прошу голосувати. Проти, воздержались, одноголосно. Дякую.
Дякую.
двадцять другий проект рішення про програму регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Знам'янки.
Ні.
Ні, двадцять другий ні, ні, двадцять третій, да. Да. Уважаемые депутаты, даний проект рішення став, щоб взяти за основу. Хто за даний проект, щоб взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Да. Уважаемые депутаты, хто за, щоб взяти проект рішення за основу? Кач...
Наталія Миколаївна.
Я не, я не
Озвучьте сколько.
Та більше.
двадцать пять. Кто против? Воздержались? Раз, два.
Ну, то, значить, інші не голосували.
Ми переходимо до розгляду даного.
Да, у мене є запитання, шановні.
Я, давайте, я извиняюсь, я сейчас озвучу постійна комісія споживчого ринку, голова Кліпацький Сергій Вікторович, перше. Внести зміни в проект рішення про...
Я, я доповім, бо там програма кардинально поміняла.
про...
Да, там. Згідно з додатком, а додаток у мене.
Ну давайте тогда, так как мы надходили, так і від комісії пропозиції, тогда слово надо.
Я доповню, хай слово суб'єкт подавав.
Да.
Шановні колеги, я хотів би коротко, буквально дві хвилини, доповісти. Аналіз ситуації в сфері поводження з домашніми та безпритульними тваринами дає можливість зробити висновок, що зростання чисельності безпритульних тварин відбувається за рахунок двох чинників – розмноження безпритульних тварин та надходження домашніх тварин, які втратили господарів. Досягти зменшення чисельності безпритульних тварин можливо лише впливаючи на джерела поповнення популяції тварин, насамперед на розмноження тварин, а також на поповнення популяції за рахунок домашніх тварин. В Укра...
Сергій Вікторович, ви на комісії докладывали.
А, дві комісії не приглашали мене, і я буквально дві хвилини, щоб було, щоб хоча б було загальна спільна
Там дуже багато питань.
Добре, тоді хочу доповісти, що спільно з, я так розумію, Сергій Вікторович ще хоче теж доповісти, але узгоджені і підтримані всі пропозиції комісії споживчого ринку, також враховані пропозиції Наталії Олександрівни, перед вами роздані проекти рішень і шоста, шостий розділ «Заходи», пункт другий. Залишається в редакції вивчити можливість створення власної міської структури для вирішення завдань. Все інше прибирається. Тобто ми обмальовуємо проблему, а управління Ж К Х має визначити механізм реалізації. Далі, в четвертому пункті змінено постійно з першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого на постійно з третього кварталу дві тисячі шістнадцятого року. Це розділ шість «Заходи програми». В самому кінці. І розділ сьомий доповнено виконавець ветеринарне управління району, ну, буде відповідно записано, як, як воно звучить.
А можете озвучувати розділи, як вони саме називаються?
Так, так, как мы виконавець можем принять Районного, ну, району.
Є.
Анатолій Вікторович, всі розділи програми я роздавав.
По-моему,
Якщо у вас немає, я можу надати вам проект.
Вони, вони, вони були, вони, вони були на розгляді.
а?
Вони...
Ну, а как мы можем принимать решение на организацию, которая не підпорядкована?
Ні, вона на місто і на район.
А, ну тогда не району, а місто районної організації. Об'єднана.
Вона районна.
Вона районна, але вона обслуговує місто.
Дозвольте уточнення.
Кому ще роздати?
Ця організація районна. Міську прибрали два роки тому. Міською організацією керував Баранов. Її немає.
А повноваження її і на місто, і на район.
Я перепрошую, да, вона виконує повноваження по місту.
Не, ну она если...
Місто
Підпорядковується вона кому?
Да,
Район.
області, області.
Ну, у нас районна санепідемстанція, у нас міської немає.
Не садить.
то ми не можемо давати зобов'язання, приймати зобов'язання при...
В межах повноважень, які вони виконують по місту, ми можемо давати, чому ні?
От додається управління ветеринарної медицини.
Ще раз, в тих проектах, які вам роздані, вони узгоджені з комісією споживчого ринку. Єдине, що, єдине, що е, на даний момент Наталія Олександрівна внесла пропозиції, ми узгодили, я їх прийняв, а це в другому пункті розділу шостому заходи програми, пункт звучить так: вивчити можливість створення власної міської структури для, для вирішення завдання. Ну, мається на увазі програми.
Завдань програми.
Так, завдань програми. Все інше,
Та і конець. Та проаналізувати можливість надання
е, ну, Наталія Олександрівна е, пропонувала виключити до кінця.
Хай управління житлово-комунального сам визначається, що це буде за структура, на що їм нав'язувати перелік і так далі.
шостий розділ. Шостий розділ.
Ну, це може бути, тому що якщо е, житлово-комунальна структура не, не зможе визначитися, то вона, звичайно, може залучити представників зоозахисних організацій або спеціалістів, щоб вони допомогли це зробити.
Вони можуть і по трудовій, вони можуть і по трудовій угоді взяти, і без структури.
Так, заперечень немає.
Ну, є ж вносили.
Прошу, Сергій Вікторович.
Шановні депутати, Наталія Олександрівна, значить, декілька тез. Ми на комісії розглядали це питання, потім з Сергієм Васильовичем доопрацювали це питання досконало. Прибрано все, що стосується вказівок, щось побудувати, щось відкрити. Ми цією програмою нічого не будуємо і нічого не відкриваємо. Ми промальовуємо е, методологію поводження, е, обмальовуємо, що ця програма, проблема в місті є, і е, промальовуємо заходи. От в заходах в шостому розділі, оцей другий пункт, Визначений, Наталія Олександровна, якщо його уважно прочитати, воно у форматі вивчити можливість, ми доручаємо управлінню економіки і Ж К Х вивчити можливість створення власної міської структури для вирішення завдань програми.
І точка.
У, то, ну, я, я понял.
Не треба розшифровувати, що саме.
Я понял. Не що саме, у форматі, це як приклад, можливі формати.
Точка. Та немає приклад.
Тут же
Ви поставили точку, а вони хай визначають.
згоден, згоден. Значить, для вирішення завдань програми та проаналізувати можливість надання додаткових послуг відповідно до структури, е, відповідною структурою для її виходу на беззбитковий рівень.
Так, так, то есть отой перелік убрати.
Все. А перелік обирає. Все інше, ваші пропозиції, третій квартал, це по пункту шостому. І пункт сьомий ветеринарна медицина додається. Все. Фінансове навантаження на сьогоднішній день ця програма ніякого не несе, а дає завдання управлінню Ж К Х вийти своїми пропозиціями, як її реалізовувати. Тому прохання підтримати цей проект рішення.
Тільки як реалізовувати без коштів?
Уважаемые депутаты, ставлю на голосування е, е, пропозицію Сергія Вікторовича, е, щоб доповнити дану е, проект рішення додатком. За, ну, вернее, за зміни, за зміни.
Зміна.
Хто за дані зміни, прошу проголосувати. Хто за?
Хто за?
Проти, воздержались? Одноголосно. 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 Даний проект рішення ставлю на голосування в цілому. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Пункт, е, проект рішення номер двадцять п'ять про, про затвердження положення помічника консультанта депутата Знам'янської ради та опис, е, опис посвідчення.
І буквально знову два речення. Нова редакція положення про помічника, добавлений розділ перебування на посаді, тобто описує механізм зарахування, облік повноваження, розширює розділ права помічника, розширює розділ обов'язки помічника-консультанта, добавлений розділ заключні положення, добавлений єдиний зразок. Також поступила е, проект зі змінами і доповненнями Анатолії, перепрошую, Наталії Олександровни. Проаналізувавши його, абсолютно підтримую в її редакції, тобто зі змінами, і пропоную другий варіант до, до голосування.
Голосуємо.
Так.
Тобто фактично ці всі зміни були проведені на базі е, запропонованого е, мною да, проекту рішення. Тому другий варіант прошу прийняти до розгляду.
Другий варіант.
Уважаемые депутаты, я хочу порадити. Значить, е, другий варіант ставимо на, ну, і тут, і тут є.
Ні, якщо є наполягання депутатів ставить перший, то ставимо перший.
Обратите, е, ні, он в порядку денному є.
Це фактично один і той самий документ, тільки знову ж таки допрацьований Наталією Олександровною.
Обратите. Сергій Васильович, уважаемые депутаты, проект, проекту рішення е, стоїть і два.
Зніми свій.
Значить, ставлю перший варіант на голосування. Хто за даний про- е, в цілому даний проект рішення, прошу голосувати.
Другий.
Перший, перший. Перший. Нема. Против.
Шановні депутати, я...
Против. Воздержалися хто? Воздержались.
Шановні депутати, я перепрошую, але знову ж таки ми порушуємо процедуру регламенту.
Сергій
Тому що якщо ми його будемо зараз розглядати як геть зовсім альтернативний документ, то він відповідно не пройшов процедуру висвітлення. Тому пропоную все-таки розглядати його як зміни і доповнення до основного проекту.
Сергій Васильович, зніміть із розгляду свій проект і залишається один.
Добре, знімаю з розгляду свій проект.
А ми його вже да. Да. То, що сказали, ви ми У- Уважаемые депутаты, э, э, на розгляд э, сесії виноситься проект рішення про затвердження, да, другий варіант про затвердження положення помічника консультанта про, деп- про депутата міської ради.
Ну, щоб не порушувати просто процедуру.
В цілому.
В цілому, зауважень і доповнення не надходило. Хто за даний проект в цілому, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Проти, воздержались одноголосно. Дякую. Виноситься е, проект рішення номер двадцять шість про врегулювання земельних відносин.
На постійній комісії були заперечення зауваження з пункту е, до- додатку номер один пункту п'ять Андрій, Ан- Ан- а, Андрій Валентинович. Також
Мо- Можна, е, Анатолій, Алла, Алла Анатоліївна, можна, е, тут були доповнення, я прошу даний проект рішення взяти за основу. Хто за даний, е, щоб взяти даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти, воздержались одноголосно. Е, доповім, були зауваження додаток, е, зауваження в додатку два пункту чотири внести зміни слова для встановлення металевих гаражів замінити на слова для встановлення тимчасових споруд металевого гаража. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Хто за? Против? Против, воздержались одноголосно. Е, Є ще доповнення, зауваження до даного проекту рішення? Не було. Е, с- Ставлю на...
До цього?
Та не було.
Можна, так?
Ну, я вже поставив на голосування.
Ні, це додатково узгодили з юрвідділом і з відділом земельних ресурсів. Ми відмовляємо е, громадянину Хачатряну по наданні земельної ділянки, то пропозиція цей шостий пункт викласти трохи в іншій редакції, щоб у нас не було, да, розширити.
Трохи розширити.
Значить, відмовити громадянину, громадянину Хачатряну Жирайру Аршалуйсовичу у, у наданні в оренду земельної ділянки за адресою міста Знам'янка, вулиця Мусорського, дев'ять, для ведення сільськогосподарського під-, підприємства у зв'язку з відсутність, відсутністю згоди землекористувача в дужках еф ге Star Industry на вилучення земельної ділянки, кома та невідповідністю заяви нормам статей сто двадцять три, статті двадцять та пункт три статті двадцять два Земельного кодексу України. Що ми, е, тут додається? Е, згода на вилучення земельної ділянки. Ця земельна ділянка нашим рішенням, вірніше рішенням Ради попереднього скликання надана, е, надана у оренду е, саме еф ге Star Industry.
В оренду, да.
А відповідно є нова заява,
А немає відмови.
а нема, тому це
Накладається, воно накладається.
Нема вилучення.
також є підстава, і ми розширяємо нашу відмову і на цю підставу оцим пунктом. Тобто шостий пункт викласти саме в такій редакції. Дякую.
Дорогі, уважаемые депутаты, пункт шість е, е, викласти нової редакції. Хто за, е, за дані зміни, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Проти, воздержались одноголосно. Е, уважаемые депутаты, больше зауважень до даного проекту рішення не надходило. Прошу даний проект рішення номер двадцять шість прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, воздержались одноголосно. Воздержались. Е, ну, проект рішення номер двадцять сім про надання згоди на виготовлення технічної документації землеустрою.
Про надання депутатській комісії заперечень, зауважень даного питання не виникало.
Даний проект рішення ставлю в цілому на голосування. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Наталья Александровна. Проти, воздержались? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду проекту рішення, який був включений до порядку денного. Проект рішення номер двадцять буде він вісім про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання Кіровоградської області до Верховної Ради України щодо відставки уряду України на чолі з прем'єр-міністром Яценюком.
Шановні депутати, це звернення зараз на сайті, якщо потрібно, я можу його зачитати повністю. Е, зачитую. Проєкт звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання до Верховної Ради України з вимогою відставки уряду та прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства і землю сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за ґрати націоналістів, учасників війни та революції, волонтерів, замість того, щоб вживати дієві управлінські заходи для ре- реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займалися лише імітацією реформ, лобіюванням інтересів олігархічних кланів, знищенням політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки в дві тисячі тринадцятому році, ще тоді опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативою його ж уряду з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку відданий у розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожче імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби спільного користування з приватними структурами, а уряд вже витратив, витратив понад один мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окупованій території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені енергоресурси ніхто не оплачує. Уряд обіцяв зростання економіки вже з початку дві тисячі п'ятнадцятого року, а натомість довів її до стану глибокої стагнації. Падіння спостерігається по всіх секторах реальної економіки. Будівництво на двадцять вісім десятих відсотка, транспорт від восьми і чотирьох десятих відсотка до тринадцяти і дев'яти десятих, Сільське господарство чотири цілих чотири десятих відсотка, роздрібна торгівля двадцять один цілих сім десятих відсотка. Завдяки старанням у лапках уряду Яценюка курс гривні впав на п'ятдесят три відсотки. Допущено рекордну за останні двадцять років інфляцію тридцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. А соціальні стандарти за цей час підвищено лише на тринадцять відсотків. В В П на душу населення скоротилося на двадцять один цілих дві десятих до трьох тисяч сімдесят доларів. Середня зарплата в Україні знизилась втричі до ста сорока одного євро, а середня пенсія впала до сімдесяти одного євро. Зі ста тридцяти до, зі ста тридцяти трьох на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Скасовано пільги чорнобильцям, скорочено соціальні виплати по догляду за дитиною. Продукти подорожчано на шістдесят відсотків, ліки на вісімдесят три відсотки, товари для дому на дев'яносто сім відсотків, транспорт на шістдесят відсотків. Безпрецедентно зросли тарифи на послуги Ж К Г в п'ять і п'ять разів. Заборгованість по виплаті заробітної плати зросла з одного і трьох до одного і дев'яти мільярдів гривень. Рекорд за останні десять років. А за рівнем безробіття Україна відкинула, відкинута на рівень дві тисячі десятого року. Як наслідок вісімдесят відсотків українців живе за меж-, за межею бідності. В чому справді уряд Яценюка досягнув успіху в лапках? Так це небачених до цього обсягах корупції. Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції та не вживають заходи щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтверджені С Б У корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Міжнародного розмаху набув корупційний скандал з народним депутатом України Миколою Мартиненком, одним з головних спонсорів політичної сили Арсенія Яценюка. Прокуратура Швейцарії звинувачує компанію Bradcrest Investments в отриманні на її рахунок відкату у сумі п'ятнадцять-двадцять відсотків від контракту між держкомпанією «Енергоатом» і чеським заводом «Шкода».
На відсутність результатів у боротьбі з корупцією за останній час сказали всі без виключення західні партнери, зокрема віце-президент С Ш А Джозеф Байден, який нещодавно виступав в українському парламенті. Жоден орган по боротьбі з корупцією не запрацював, а їх формування супроводжують корупційні скандали і постійні звинувачення у непрозорості. Ми, депутати Знам'янської міської ради сьомого скликання, представники політичних сил, які брали участь у місцевих виборах, виконуючи свій обов'язок перед громадою міста, вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками роботи його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією. Дякую.